До речі, підніміть руку, у кого є домашні улюбленці, щоб просто... Ого! <laughs> Нічого собі, не, не думав, що так багато, супер. А у кого є досвід відвідування наших магазинів? Ого, супер, клас. Тоді вам простіше буде зрозуміти, про що я буду казати. Але трошки там для тих, хто не має досвід, розповім про компанію в цілому. Наразі ми найбільший ретейл, найбільша мережа в Україні. У нас щомісячно більше мільйона людей відвідують наші офлайн-магазини, щомісячно більше мільйона людей відвідують наш сайт, роблять там покупки. У нас є найвелика, найвеличніша мережа, мережа грумінг-салонів, їх п'ятнадцять штук у шести містах, і це все забезпечують дев'ятсот наших pet-friendly працівників. Наразі ми вже розуміємо роль, яку хоті, хочемо відігравати у житті людей, особливо відокремлюємо і пропагандуємо роль, яку ми хочемо відігравати у житті наших хвостиків. Ми розуміємо місію нашого бренда, від того відштовхуємось, відбудовуємо всі бізнес-процеси і так далі. І все це дуже класно, круто, але ну, як в крутому кіно, всі повинні, повинні розуміти, що так було не завжди, на жаль. Ключовий парадокс. У нас була точка А, коли ми почали ці зміни, це дев'ятнадцятий рік. Ключовий парадокс заключався в тому, що на той момент бізнесу, в якому, частиною якої є MasterZoo, було вже двадцять років. одинадцять років було роздрібу на той момент. У нас була купа велика, велика купа ресурсів, власна дистриб'юція, велика мережа і все таке. Але взагалі не було ніякої системності, було розуміння, що ми лідери, що ми можемо... Але було розуміння, що ми є лідерами, але не було розуміння, що ми можемо зробити ще, як ми можемо зрости ще більше, як ми можемо покращити життя наших улюбленців, і стати, щоб вони стали ще краще, і як ми можемо заробити додаткові гроші для наших власників. Саме це був ключовий запит. Ми перезавантажили управлінську команду як перший етап. Від власників був великий запит на зміни і повна підтримка в цьому напрямку. Що ми тоді зробили? Перше, що ми зробили, ми закрились на декілька днів і за допомогою, за допомогою Оксани Марусіч, яка нам <laughs> сказала, що ми не вийдемо від, від цієї аудиторії, поки не зрозуміємо, які цінності потрібні нашій компанії як фундамент. Ну, це, це, це був перший крок. Так, ми обрали три цінності. Ключовою ідеєю даної зустрічі було залучення абсолютно всіх, хто приймає участь у продажах в цілому. Ми залучили і працівників магазинів, і співробітників різних департаментів, і, саме головне, власників, і всі разом формували ці цінності, домовляючись між собою, як і куди ми будемо рухатись далі.
Тут ключовим моментом є те, що неможливо цінності спустити директивно зверху вниз. Це не буде працювати, це треба розуміти. Тому так, ми домовились між собою, обрали для себе три цінності, які ви бачите на екрані. Це чуйність, любов і надійність. Любов, вона була в Д Н К бізнесу. Так, неможливо відбудувати зообізнес, не любивши тваринок, це неможливо. Але для ефективності треба більше, тому це чуйність, любов та надійність. Між собою ми домовились, які люди зможуть прийняти ці цінності і транслювати їх надалі. І я кажу не лише про співробітників магазину, а й в цілому про всю вертикаль. Ми чесно відповіли дуже довго, але чесно відповідали на питання, хто ми, які дії можемо робити, як, чому та навіщо. І в цілому після цього сформулювали перший базовий профіль співробітника, який зможе це втілити. Це повинен бути активний, чесний, цікавий та переконаний експерт, який любить не тільки тваринок, а любить ще людей і життя, окрім тваринок. Що тоді, що тоді зрозуміло? Зрозуміло, що любов до улюбленців, як казав вище, це основа, але справжні зміни, справжній зріст починається з любові, в першу чергу, до себе, до своєї справи та поваги до людей, які тебе оточують. Другий ключовий інсайт – це те, що людяність – це головна валюта в ретейлі, але чуючи, які кейси були вище, можу сказати, що не тільки в ретейлі, це вже зрозуміло. Люди купують у людей, люди працюють з людьми, люди ставлять задачі людям. Без цього зв'язку ефективності точно не буде. Наступне – це перевищення очікувань, шлях до серця клієнта. Ми були експертними, як ми тоді вважали, ми знали всі характеристики товару, у нас їх було багато, і ми думали, що цього буде достатньо, але зрозуміло на той момент, що без вау від клієнта не буде зростання. Інший інсайт – це команда, це не ресурс, а рушій бізнесу. Залучивши співробітників магазину до вирішення стратегічних задач, ми зрозуміли, що в них настільки багато ідей, в них настільки багато готових рішень, які з бек-офісу неможливо навіть уявити. І е, ця зустріч, вона яскраво це продемонструвала, і потім е, ми цю думку е, застосовували в інших бізнес-процесах, про які трошки пізніше розкажу. І цінності, вони не повинні залишатись лише на бумазі. Е, якщо керівники, а особливо власники, які залучені, не є амбасадорами цих ідей, це не буде працювати взагалі. Е, не знаю, на жаль, чи з радістю можу сказати, що була можливість перевірити цінності в дуже важкий час для нашої країни та компанії. І у лютому двадцять другому році, без розуміння, як буде, який буде стан Україні, у бізнесу, власники допомогли всім, хто, у кого був запит, бути в безпеці, виїхати, працювати в інших містах і так далі. Це дуже важливо, бо це і було ключове демонстрування саме цих моментів.
Так, ну а потім ми пішли в інструментарій. У мене не повертається язик назвати це стандартами продажів, бо це не стандарти. Ми називаємо це філософією продажів. В цій філософії є певні кроки, які використовують наші співробітники, але так, є певні правила, щоб ми могли, ну, звичайно, поміряти ефективність. Живемо в парадигмі того, що від назви, навіть від назви, залежить сприйняття інформації і інструментів. Тому у нас не просто виявлення потребностей, там оце ці всі штуки, які всі знають. Ні, у нас це реверанс, твій інтерес, мій інтерес, збираємо кошик і так далі. Тобто навіть назви продумані через цінності, як ми так вважаємо. Вау-штуки, які ми закладаємо в консультації, вони є, ви можете бачити скріни там з інстаграмів. Це ну, перший ключовий такий основний, це «передай привіт улюбленцю». Це був розрив на ринку, бо ніколи в зоомагазинах ніко, ніхто майже не відокремлював улюбленця від хазяїна. Всі продавали хазяїну, ніхто не продавав улюбленцю. Ми перші, хто зробили інакше, зробили інакший підхід, і це, судячи з відгуків, навіть тоді порвало ринок, і тоді це стало окремим пунктом нашої філософії продажів. Продовжуючи цю тему, бачите пакетики, там, передати особисто в лапи і так далі. Ну, дуже таких багато кейсів ми використовуємо, постійно креативимо, і у нас це стандарти ці, вони не є стабільними. Ми придумуємо нові ідеї, імплементуємо це в стандарти. Єдиного, чого, чого нема в стандартах, але є на скрінах, це е, емоції наших співробітників, які, от, бачите, тримають там собачку на руках, чи гладять, чи кормлять. Цього нема в стандартах. Це щирість співробітників, і вона може бути такою тільки через щирі ставлення до них. Окремий пункт – це комунікація з клієнтами. Ми почали це робити, почали це робити з двох причин. Перша причина – це, звісно, ну, збирати зворотній зв'язок, працювати з ним, вирішити проблеми там, і так далі, і так далі. Це все, що роблять майже всі. Це важливо, від того ми відбудували сервісний відділ, це працює, все круто, але це там не якась революційна новина. Додатково ми збираємо і підсвічуємо відгуки від клієнтів ще нашим співробітникам, бо для кожного продавця, умовно, може бути там, я не знаю, п'ятнадцять, двадцять, тридцять продажів за день, і це рутина, ну, ти не, не, не відчуваєш, ти зробив чек, там, поїхав далі. А для людини це єдиний візит на магазин, і це дуже важлива подія. <laughs> Ми не можемо не продавати цю ідею нашим співробітникам, підсвічуючи, яку важливу роль вони відіграють в житті кожного клієнта і його пухнастої особистості. Тому ми не тільки підсвічуємо проблеми, ми ще й демонструємо ті перемоги і ту важливу роль, яку вони відіграють в життях кожного українця, хто є нашим клієнтом. Ну, звичайно, ми, <laughs> звичайно, ми спілкуємося з нашими співробітниками, ми використовуємо декілька інструментів для цього, насправді.
Є ключові такі загальномережеві, це скринька відгуків та пропозицій, це така банальна назва, але є. Там кожен співробітник анонімно чи не анонімно може виразити свої емоції або додати якусь ідею, ставши автором проекту і реалізувавши, масштабувавши її на всю мережу. Є купа прикладів і готових кейсів, які вже реалізовані з цього приводу. І другий інструмент – це, ми називаємо гравітація, бо у нас сузір'я група компаній, це така космічна трошки тема. Це можливість зібратись абсолютно всім співробітникам магазину, залучивши по старій традиції співробітників департаментів, які залучені у продажі, і поспілкуватися один з одним, підсвічуючи ті проблеми, які є, проговоривши рішення, яким, до яких можемо прийти і так далі. Тобто це відкритий мікрофон і можливість сказати один одному, що ти відчуваєш і що ти бачиш, як ми можемо змінитися і стати ще краще. Окремий напрямок – це вантувани. Вантувани, ну, для нас дуже важливо розуміти, що вантувани – це не зустріч про показники. Вантувани – це зустріч про те, щоб зрозуміти, як співробітник відчуває себе в компанії, його стан, настрій, цілі і так далі. Окремо ми спрашуємо іноді нетипові питання, отримуємо нетипові відповіді. Звісно, це ті, що сподобались мені найбільше при формуванні, особливо в серденько мені попав там чомусь на наша компанія, тому що компанія як та строга та справедлива мамка. Ну, відчути, почути таке від співробітника – це вау. Е, ну, і ключові висновки, які можна зробити. Е, треба бути прикладом. Цінності починаються з тебе, будь їх амбасадором. Особливо це важливо для керівних посад, тому що можна розробити купу інструментів, але якщо ти не транслюєш їх у відношенні до своїх же, до своєї же команди, це точно не буде працювати. Треба залучати, залучати команди, ідеї живуть саме в командах, треба давати людям простір і не залучати в двадцять п'ятому році – це будь ключовий менеджерський злочин, який можна тільки зробити, якщо можна так виразитись. Треба перевищити очікування, як я казав раніше, це ключовий інсайт, і він розкривається кожен раз в нових кольорах. Клієнти відчувають ставлення, і коли я кажу клієнти, я кажу не лише про зовнішніх клієнтів. Відношення і очікування зовнішніх клієнтів – це наслідок від того, в якій атмосфері працюють співробітники. Якщо нема щирості, якщо нема гарних комунікацій між бек та фронтом, комунікації з кінцевим споживачем точно не буде ефективною. Ну і говори щиро, відвертість створює зв'язок, треба бути в діалозі з людьми, не тільки і не скільки в інструкціях, бо саме так і з'являється довіра.
А це про оцифрованість любові, цінності і всіх цих штук. Це е, у нас була пауза в двадцять другому році, на паузі був весь бізнес, мені здається, в Україні. Але з того моменту, використовуючи ці цінності, ці підходи до роботи, про які я проговорив, наша мережа з тих пір зросла в два рази, у нас вже двісті магазинів. Наша команда – це дев'ятсот співробітників, які, ну, виконують ці стандарти на дев'яносто відсотків, мають високий рівень і ен пі ес для роздрібу майже шістдесят відсотків, це дуже крутий результат. Якщо дивитись очами клієнта, то ми бачимо дев'яносто чотири відсотки ен пі ес, дев'яносто вісім відсотків індексів задоволеності, а враховуючи середню періодичність покупок два рази на місяць десь в середньому, це достатньо круті цифри. Ну і три мільйони охоплення публікацій в соцмережах. Дуже дякую вам за увагу.